Так, напишіть мені в коментарях, як вам образ. Я одягнула наш новий бомбер, демонструю вам ось цю неймовірну вишивку з вставочками. Ну, я не знаю, що це таке. Якщо ви мені напишете і вкажете, буду вам вдячна. Ніби ришельє, знаєте, колись як були е, такі накривки на столи, щось таке подібне тактильно. Дуже гарно виглядає. Це сто відсотків льон, дуже якісний. Він чуть-чуть поколюється, але ми всі знаємо, ми не боїмося льону, е, тому що це все до першого прання. Просто хто є дуже чутливий, ми його перемо і все. Ціна його більше трьох тисяч. Е, скільки він коштує? три двісті дев'яносто.
Три, три, да, да.
Ну, якось так. Тобто, е, скажімо так, не дешевий, але він дуже якісний.
Три з копійками.
Якщо ви варті такої е, речі, то, будь ласка, пишіть. Зашпиляється, має гумки. Я ще одягнула наші штани, е, широкі палацо, тоненький джинс з зав'язочкою. Е, скажу вам і ціну, і розміри. Так, ми його маємо сорок шість, сорок вісім. Ще залишилося три пари, ціна їх тисяча шістсот вісімдесят. Маємо три пари, сорок шість і дві сорок восьмих. На мені сорок вісім, тобто ікс ель, п'ятдесят четвертий, п'ятдесят шостий розмір, вони мають гумку. Ну, на ріст може бути навіть і нижчий, тому що метр сімдесят шість, вони якби на обсас, вони є трошки короткуваті. Тому пишіть нам, підписуйтесь, залишайтеся з нами. Сьогодні буде багато розпаковок. Тож чекаю на ваші підписки, чекаю на ваші коментарі і замовляйте, пишіть нам в Дірект.